Эти два упражнения, где я использовала гантели весом всего лишь шесть и четыре килограмма.
Am I wrong for putting this on? You would if you could. In my zone, they leave me alone. My foot on your jug, throwing stones. You never atone. I look at you.
Ніякими специфічними, біомеханічними, кінезотерапевтичними сідницю не збільшити. Для того, щоб збільшувати сідницю, потрібна програма тренувань, яку складає тренер, який веде вас на основі базових та ізоляційних вправ харчування. Це цілий комплекс мероприємств. Якщо ви використовуєте ось такі вправи, то ви маєте розуміти, для чого ви взагалі цим ізвращенням займаєте. Як я кажу, ізвращення з розряду реабілітації. Але в реабілітації це предназначено для впливу на зв'язки, на фасції, посттравматичні, на специфічні випадки. Вони підготовлюють такими вправами до виконання базових вправ. І всякі придумані вправи, ну, ось такі специфічні, мають якусь мету. І просто так ними збільшити сідницю не вийде.